Мої вітання. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Завершився іще один тиждень. Яким він був, далі розкажуть наші кореспонденти.
Чи багато безробітних на Волині? Післявиборні перегони, коли ж будуть остаточні результати виборів? День соціального працівника, що презентували у Ковелі та в Луцьку.
Наприкінці робочого тижня у Луцьку шестирічна дитина впала у каналізаційний люк. Випадок трапився на центральному проспекті Луцька. Дівчинка йшла увечері вулицею разом із мамою та молодшим братом. Варто було неньці відвернутися, як дитина вже намагалася вилізти із відкритого люку. На щастя, дівчинка встигла зачепитися руками за край, тому падіння завершилося тільки переляком і збитими колінами. Чому у центрі Луцька пішоходи наражаються на небезпеку скрутити шию, ми з'ясуємо у нашому наступному випуску, а поки що до інших тем. Це ве ка оголосило остаточні результати виборів по усіх округах нашої країни. Але на деяких із них, зокрема і у нашій області, перипетії не вщухають. Зниклі протоколи, судові позови та вимоги деяких кандидатів перерахувати голоси виборців. Про переможців і переможених далі.
Хто ж таки переміг на виборах до парламенту, турбує чи не кожного свідомого виборця, який чесно віддав свій голос. Однак, якщо лідери серед партій вже зрозумілі і показники на сайті Це Ве Ка остаточні, між кандидатами-мажоритарниками досі боротьба. У той час, коли Це Ве Ка подає кінцеві результати в одномандатних округах, насправді деякі дільниці досі чекають остаточного протоколу. До прикладу, з початку тижня спостерігачі та представники кандидатів у нардепи чекають фінального протоколу від окружкому номер двадцять в Горохові. Нагадаємо, тридцять першого жовтня у Горохівській О В К вкрали протоколи трьох дільничних комісій, навіть велися слідчі дії. Проте, незважаючи на такі форс-мажорні ситуації, на сайті Це Ве Ка зазначено, що ця О В К опрацювала всі протоколи. Тягнуть із результатами виборів і на окружній виборчій комісії номер двадцять один у Ковелі. першого листопада О В К прийняла останній протокол від Де Ве Ка. Проте на офіційному сайті Це Ве Ка ще тридцять першого жовтня було вказано, що по цьому округу опрацьовані всі сто відсотків протоколів. За законом, Це Ве Ка повинна встановити остаточні результати виборів не раніше, як через п'ятнадцять днів після голосування, отже, не пізніше дванадцятого листопада. Ті результати, які маємо зараз, показують, що є п'ять лідируючих партій, які перейшли межу п'ятивідсоткового бар'єру. Відтак, партія регіонів лідирує. тридцять цілих одна сота відсотки виборців проголосували «за». Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» набрала двадцять п'ять цілих п'ятдесят дві сотих відсотки. Політична партія «Удар», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка набрала тринадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Комуністична партія – тринадцять цілих вісімнадцять сотих. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» набирає десять відсотків.
Імена п'ятьох депутатів-мажоритарників, які представлятимуть інтереси Волині у парламенті і лідирують у п'яти округах, теж уже відомі. На окрузі номер дев'ятнадцять переміг Євген Мельник, округ номер двадцять – Сергій Мартиняк. На окрузі номер двадцять один виборці віддали перемогу Степанові Івахіву. Ігор Палиця пройшов по округу номер двадцять два. Ігор Єремеєв здобув підтримку більшості мешканців по двадцять третьому округу. Остаточні результати виборів дві тисячі дванадцятого року Ц В К оголосить через півтора тижні.
Мешканка Нововолинська переконує правоохоронців, що насадила дві тисячі кущів маку для пирогів. Днями працівники Іваничівського райвідділу міліції виявили та вилучили снодійні рослини на одній із присадибних ділянок міста Нововолинська. Затримана власниця заборонених кущів розповіла, що насіяла мак на присадибній ділянці своєї свекрухи у кінці квітня цього року. Зробила це без відома родички. Каже, вирощувала рослини для кулінарних потреб. Проти садівниці вже порушили кримінальну справу за статтею «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Суд вже призначив жінці покарання у вигляді два роки позбавлення волі умовно. Вибори скінчилися, а буденні проблеми залишилися. Зокрема, безробіття. Нині на Волині налічується близько десяти тисяч непрацюючих. Якщо ви досі шукаєте роботу і надієтесь отримувати велику зарплату, без знань іноземної мови мріяти про таке зась, кажуть у обласному центрі зайнятості. Що ж чекає область на ринку праці і на що сподіватися безробітним у селах, довідувалися наші кореспонденти.
Пані Людмила поспішає з донькою на ринок. До обласного центру жінка приїхала з Володимир-Волинського району. Господиня каже, у її селі, якби не торгувала на ринку тим, що сама годує та вирощує, не було б за що прожити.
Я сама з села, у нас роботи взагалі там нема ніякої, просто то, що тримається на тому сільському господарстві і все. Якщо треба десь роботу шукати, то треба їхати в місто.
Інший бік безробіття стосується міської молоді. Ця дівчина закінчила медичний коледж. А ось омріяної роботи лаборанта в місті немає. Центр зайнятості теж не допоміг. Дівчина каже, хочеш роботу – плати за неї.
А якщо є, то пропонують за окрему плату.
Директор обласного центру зайнятості стверджує, страшної ситуації з безробіттям на Волині немає. Статистика ж виглядає так.
дев'ятнадцять тисяч роботодавців, десять тисяч шістсот безробітних. Про кого треба говорити? Статистика говорить, що треба говорити про роботодавця.
Хоча роботодавців на ринку вистачає, вимоги до працівників у деяких особливі.
Якщо Модерн Експо готове заплатити середню зарплату майже п'ять тисяч, воно вимагає знання, досконале знання одної з іноземних мов, англійської, німецької. Але не так I love you, чи Happy New Year, чи ще там от щось. А що тобі дадуть документацію, тобі дадуть діловодство, договір, І ти будеш читати, тобто ти будеш жити, навіть розуміти по-англійськи.
Студенти факультетів, які не пов'язані із лінгвістикою, похвастатись такими знаннями не можуть. А тому ніде братись таким працівникам робітничих професій, які володіють іноземними мовами.
Як якийсь студент, який бажає вчити і знає, то, можливо, володіє, а який так думає, що це не потрібно, то може і, і не знає.
Але проблема не лише у нестачі працівників із такими знаннями. Робітничі професії, як завжди, потрібні на ринку праці.
Я не можу взяти на себе сміливість, відповідальність, сказати, що сьогодні треба токарі. Вони завжди треба. Електрозварники завжди треба. І, скажімо, сьогодні до мене звернувся роботодавець, якому треба електрогазозварника штампом, з клеймом своїм. Для нього це світова проблема.
У медалі дві сторони. У проблеми безробіття сторін чимало. З одного боку, роботодавець не відповідає вимогам працівника, що стосується належної оплати праці. Безробітний, який шукає роботу, не відповідає вимогам роботодавця, бо замало знає, а вчитись новому не хоче. Відтак багато безробітних шукають кращого у пана в Польщі чи у сеньори в Італії.
Слово «не хочу» в найманого працівника за кордоном немає. Я буду робити все, що мені скажуть. І тоді я буду претендувати, що мені заплатять
Хоча директор центру зайнятості бачить у заробітчанстві і позитивну сторону.
ті цінності, які вони нам привезуть з Італії, з Польщі. Розумні люди, хай їм буде там все добре, нехай вони зароблять гроші, нехай вони себе зреалізують там. Але вони привезуть нам певну, відмінну від нашої ідеологію.
Кількість вакансій на цей час у центрі зайнятості коливається від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот. Кількість безробітних теж нестабільна – від десяти до дванадцяти тисяч. Осінній період – це сезонні роботи. Попереду очікуваний відпочинок, особливо для безробітних у сільській місцевості. Для них центр зайнятості пропонує повчитися в зимовій агрошколі, аби поповнити свої знання і, можливо, вирощувати щось значно потрібніше на ринку, ніж картопля. А ще фахівці радять позбутись українцям шкідливої риси. Перш ніж заробити гроші, думати, як їх витратити. Так нам до європейських стандартів ставлення до роботи і до своєї праці далеко.
І ще одна причина, із якої людина не може знайти роботу та самоствердитися у житті – це невпевненість. Як із нею боротися та підвищити власну самооцінку, цього тижня розповіли психологи.
Тетяна Білятюк більшу частину свого життя провела в інвалідному візку, але не нудьгує. Має особливе заняття – вишивку та бісероплетіння. Форум соціально-психологічного спрямування для Тетяни Миколаївни – можливість показати своє мистецтво і почерпнути чимало корисної інформації, спілкуючись з людьми із різних громадських організацій. Під час заходу працівники Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді презентували друковане видання – посібник з усіма потрібними контактами тих організацій та благодійних фондів, куди можуть звернутися люди з особливими потребами.
І мені б дуже б хотілося і мати зв'язки, мати е, е, З кимось може поговорити, викласти свою думку, комусь розказати, от, що в мене там є отака от думка, чи можна її втілити в життя, скажімо. Ну, хтось же щось порадить, тому що один в полі воїн, але він не воїн.
Окрім пані Тетяни, такий посібник стане у нагоді тим, хто шукає вихід і не знає, у які двері стукати.
Цей довідничок – це ніби як маленький алгоритм роботи або е, наснага для тих сімей, які хочуть щось змінити. Тобто вони можуть відчути себе е, одним цілим.
Аби всі чули про проблеми людей особливої долі, у рамках форуму провели конкурс соціальної реклами. Брались до уваги аудіо-відеоролики та друкована продукція. Це кадри реклами, яку відзначили. Сюжет про кохання юнака та дівчини, які щасливі і готові створити нову сім'ю. Однак доля вирішує по-своєму. Мета ролика – донести усім, що цінувати рідних потрібно тоді, коли вони живі.
У мене колись був брат, він, на жаль, помер, і коли він був, якби я не сильно цінував тим, що він був. І коли він помер, тільки тоді я згад... я зрозумів якби цінність того, що в мене був брат, що в мене його зараз немає.
Логічним продовженням заходу став очікуваний усіма майстер-клас з психології. Волонтери громадських організацій і всі охочі мали змогу почути лекцію голови Центру практичної психології сім'ї «Любисток» Людмили Переходько.
Що від психічного нашого здоров'я залежить і наше фізичне здоров'я, і наші дії, наші поступки, те, що ми можемо зробити.
Загалом форум відвідало більше ста людей. Працівники соціальної сфери намагались донести до відвідувачів свою спроможність, допомогти у будь-якій ситуації. Пані Наталія переконана, це її покликання – допомогти іншим.
Ми охоплюємо в основному сім'ї, де виховуються неповнолітні дітки, щоб забезпечити їм повноцінне виховання та розвиток. І ми слідкуємо за тим, щоб не порушувалися права цих діток.
Знайти соціальний довідник можна буде в усіх соціальних закладах міста та області, а також у медичних установах. Він розповсюджується безплатно.
Мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми – саме так визначають сутність роботи соціальних працівників. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та покликом душі.
вісімдесятип'ятирічна Євдокія Тимофіївна називає Людмилу Матердей сестрою милосердя. Для одинокої пенсіонерки вона більше, ніж просто соціальний працівник.
Дуже хороша людина, і я вже до її привикла, як, як до рідної сестри. І її чекаю. Вона дуже така пунктуальна, милосердна, така, як повинна бути працівник соціальної служби.
Прибрати помешкання і обробити город, надати медичну допомогу та розрадити добрим словом. І так щодня від хати до хати, від однієї людської долі до іншої. У відділенні соціальної допомоги вдома Ковельського територіального центру соціального обслуговування громадян працюють понад сорок жінок.
У мене люди, більшість учасники війни, Ждуть з нетерпінням, щоб до їх хтось прийшов, бо обично вони одинокі. Можуть і залишити і газ відключений, і світло, але ж за ними дивись, як за маленькими дітьми.
В структурі міського центру соціального обслуговування громадян діють також відділення соціально-побутової адаптації, надання адресної натуральної та грошової допомоги, стаціонарне відділення та університет третього покоління.
Наш територіальний центр входить в число кращих територіальних центрів області в головному управлінні. Ми ведемо, проводимо багато таких інноваційних форм роботи по наданню соціальних послуг.
День працівника соціальної сфери – це свято всіх, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за покликом серця.
Воістину гарне свято, і від всього колективу я вітаю вас, шановні колеги, бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, щастя, щоб ваші зусилля були немарними і е, е, щирі слова вдячності лунали від тих людей, яким ви допомагаєте щоденно.
З нагоди професійного свята соціальних працівників Ковеля привітала міська влада, а про гарний настрій сестер милосердя подбали учасники святкового концерту, який відбувся на сцені Палацу учнівської молоді.
Новий легкоатлетичний стадіон зі штучним покриттям на території ЗОШ номер один у Ковелі і ще один об'єкт європейського рівня, який доповнив спортивну інфраструктуру міста залізничників. Будівництво стадіону – результат плідної співпраці благодійного фонду «Патріот Волині», міської влади та дирекції навчального закладу.
Відкриття сучасного легкоатлетичного стадіону на території загальноосвітньої школи номер один доповнило перелік добрих справ, зроблених в місті за сприяння депутата обласної ради Степана Івахіва.
Нашим дітям треба створити умови. Я глибоко переконаний в тому, що патріотичне, духовне і фізичне виховання молоді – це є основа основ. Це має робити кожна людина, яка має на це можливість.
Новий об'єкт спортивної інфраструктури – результат плідної співпраці благодійного фонду «Патріот Волині», міської влади та дирекції загальноосвітнього навчального закладу.
В Україні вже з давних давен ми мали традиції меценатства. Це і брати Симиренки, і Терещенки, і Петро Яцик. Сьогодні Україну не потрібно будувати патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Приємно констатувати той факт, що саме і цим займається Степан Петрович.
Ще рік тому територія довкола загальноосвітньої школи номер один мала ось такий вигляд. Даний мікрорайон часто потерпав від надлишку ґрунтових вод. Тому спочатку за кошти міського бюджету на об'єкті облаштували дренажну систему. Завдяки благодійному фонду «Патріот Волині» на території шкільного спорткомплексу збудували футбольне поле зі штучним покриттям, бігові доріжки та тренажерний комплекс. Можливості нового баскетбольного майданчика одразу ж випробували учасники турніру на призи фонду «Патріот Волині».
Емоції дітей під час змагань на новому спорткомплексі – найкраща оцінка зробленому.
Свято переповнює душу, тому що стільки почуттів, стільки позитивних емоцій, стільки радості дітей, і сам якось у тій радості розчиняєшся.
Це дуже чудове поле збудовано так. Для дітей це за щастя, будуть бігати, будуть розвиватись. В наші часи такого ніколи не було, так що слава Богу, що таке от є і дуже добре.
Зовсім недавно за підтримки Степана Івахіва в Ковелі відкрили реконструйований ігровий зал комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича, де свої ігри у вищій лізі українського волейболу гратиме фан-клуб головної волейбольної команди області «Континіум Волинь Університет». До трьохсот дітей зможуть займатися різними видами спортивної боротьби у новому залі силових єдиноборств по вулиці Заводській, дев'ять. Саме дітям слугуватиме і новий легкоатлетичний комплекс та ігрові майданчики.
Волинські волейболістки у другому матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку Європейської конфедерації вдруге здолали італійську команду «П'яченца». Нагадаємо, у першій єврокубковій грі у Луцьку гравчині «Континіум Волинь Університет» вже здобули перемогу над італійками. А тридцять першого жовтня наша команда грала на полі суперників. У першій партії волинянки зуміли нав'язати боротьбу четвертій за рейтингом команді Італії, але поступились двадцять п'ять двадцять. Другу та третю партію наші волейболістки теж програли. Та оскільки спортсменки перемогли в першому домашньому матчі із рахунком три два, для визначення переможця пари призначили золоту партію. Знайшовши сили, дівчата із «Континіум Волинь Університет» здобули надважливу перемогу десять п'ятнадцять, яка відкрила їм двері у одну восьму головного європейського турніру із цього виду спорту. Наразі наші волейболістки готуються до не менш важливого матчу із французькою командою «Кале». Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Розпочинаються нові робочі будні. А отже, ми вже збираємо усе найцікавіше на Волині, аби наступного разу показати вам іще більше. До зустрічі у ефірі.